Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє.
Найпаче омий мене з беззаконня мого, і від гріха мого мене очисти.
Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди передо мною.
Проти тебе єдиного згрішив, і тобою зло вчинив, той правий ти в словах твоїх і ти ліворуч, коли будеш судити.
Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і на землі сподоби чистим серцем Тебе оспівувати і славити.
Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, Тебе оспівувати і славити. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, Тебе оспівувати і славити. Воскресіння Твоє, Христе Спасе, ангели оспівують на небесах, і нас на землі сподоби чистим серцем, Тебе оспівувати і славити.
Слава святій, одноістотній, нероздільній і животворящій Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його.
І тим, що в гробах життя дарував, і тим, що в гробах життя дарував, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес. Прозора річечка леліє, Христос воскрес, Христос воскрес. Прозора річечка леліє, Христос воскрес, Христос воскрес. У травах квіти розцвітають, вже зеленіє світ увесь. І діти радісно співають, Христос воскрес, Христос воскрес. І діти радісно співають, Христос воскрес, Христос воскрес. Пташки співають полі в лісі, і дзвонить дзвін аж до небес. Де білі хмарки розпливлися, Христос воскрес, Христос воскрес. Де білі хмарки розпливлися, Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес. Прозора річечка леліє, Христос воскрес, Христос воскрес. Прозора річечка леліє, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес. Радість неба ся являє, Пасха красна, не світає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес. Радість неба ся являє, Пасха красна, не світає, радуйтеся щиро нині, Бог дав щастя всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Земленька зі сну збудилась, трави квіти замаїла, звірі птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес, Христос воскрес! Земленька зі сну збудилась, трави квіти замаїла, звірі птичка веселиться, миром Божим світ краситься, люди мир дав Бог з небес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо днесь голосить, мир той Божий всі вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес. Христос воскрес! Христос воскрес! Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо днесь голосить, мир той Божий всі вітаємо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес. Христос воскрес! Христос воскрес!
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, що його споживають на спасіння душі, здоров'я тіла і захисту проти усіх недугів всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із небес, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Маша, Маша, послухай під церкву.
Господи, помолімся. Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та інші м'ясні страви, і їх благослови, і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель, на жертву від усіх плодів вгодоване, теля, що його ти звелів заколоти блудному і невірному синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні освячені страви, прийдемо Твої благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся. Владико Господи, Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і нас збережи у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти задля пресвітлого на третій день Воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоя влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословенням всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв всіляке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Благословляється і освячується, освячується кошики ці, і вся їда во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється освячується страви, окроплені освяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється страви ці окроплені освяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується страви, окроплені освяченою водою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Благословляється і освячується страви.
Пан Любомир, Христос воскрес! Христос воскрес! Ви де? Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Очі ще нас.
Христос воскрес! Христос воскрес!